п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року був підписаний Будапештський меморандум. Третій після Росії та С Ш А ядерний арсенал у світі, а це міжконтинентальні балістичні ракети, стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят, ядерні боєзаряди, перебував на території України на момент здобуття нею незалежності. Однак Київ не мав контролю над ним, ядерні валізи та ключі були у Москві. Попри це, і С Ш А, і Росія наполягали на якнайшвидшому перетворенні України на без'ядерну державу. За відмову від ядерної зброї країні обіцяли надати паливо для атомних електростанцій та частково погасити борги за газ. Після низки переговорів тодішнє керівництво держави погодилось на цей крок. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Україна, Росія, С Ш А і Велика Британія підписали Будапештський меморандум, в якому країни-підписанти гарантували безпеку України в обмін на її без'ядерний статус. До тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року боєголовки було передано Росії, а пускові шахти знищено. другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Україна офіційно втратила ядерний статус. Більш детально про це дивіться у відео на YouTube-каналі «Стежками історії».